Сняла туторіал на цей танець. Я хочу вам кое-що розказати, чого я перестала знімати про хомяка. Після того, як я сняла відео там, де я кидаю паука, і там переход, що типа Хеллоуін, я дальше не выпускала больше видео. Если вы начали переживать, не переживайте, все со мной хорошо. Просто мій хомяк, він мені до рук не йде. Я йому заклеїла трубу. Потім мама сказала: "Отклей цю трубу, він може заскучати, а якщо він заскучає, він може". Я думаю, ну ладно, отклею, все равно він буде виходити, я буду питатися йому чуть-чуть до нього підходити. І щоб він привикав до рук. А зараз я пыталась до нього підходити кожен день, коли він вилазив, коли він не вилазив. Йому просто було все одно, він сидів в себе в домику. Я підходила к нему ночью, утром, вечором, в любое время. Він просто боявся. Він, знаєте, скільки він у мене? Він у мене, ми літом, а ні, ми ще в вересні ще, коли був вересень, сейчас у мене є, короче, одна є штучка, там, де записано, сейчас покажу. 27. А хомяка я хотіла собі, хомяка ми купили, знаєте, в яке число? В 11 число. Було тоді 11 число, 11 вересня. 11. Знаєте, когда мені папа, тогда просто була така неожиданность, я почула, що мамі скинули гроші. Я спрашиваю: "Зарплата?" Потом мені скинули гроші. Я говорю: "Зарплата, що ли?" Я спрашиваю: "Зачем?" Мені мама говорить: "На хомяка". Я так обрадовалась, що я написала цю домашку за 5 минут, за 5 секунд. І це правда, за 5 секунд. За 5 секунд. Ми поїхали купляти хомяка, там був біленький, це мій огурчик, і чорненький. Если чесно, мені кажется, там всі хомяки очень пугливі, но чорненький був самим непугливим. Тому що коли залізли в клітку, він був один непугливий. Ну, він відбіжав, але він все одно був якийсь непугливий. А цей хомяк, він очень пугливий. Коли ми його купили, він ще, ну, я понимала, що йому треба привикнути, всяке таке. Я прочитала столько много, що треба з хомяками робити, що я все знала о ньому. Я йому і сочку давала, і все. Він просто мене слухався. Давайте я вам вторую часть випущу, тому що вже все відео не влізає.